Почати формувати лінії, влаштувати.
Сьогодні ми спільно з лісовою службою, спільно з Червоним Хрестом завітали до дітей в навчальний заклад для того, щоб їм повідомити основні правила поведінки на природі, правила поведінки під час виявлення підозрілих предметів. Діти проявляють дуже велику цікавість, активні. Що дуже радує, це вже багато знань у дітей є в цих темах. Тому діти запевняють, що не будуть порушувати правил пожежної безпеки при відвідуванні природних екосистем та дотримувати всіх правил безпеки життєдіяльності.
Перед початком пожежно-безпечного періоду часто проводимо такі заходи разом з Д С Н С та Червоним Хрестом. Також ми проводимо рейди серед населення, їздимо в небезпечних місцях, де велика вірогідність возгорання, і проводимо такі заходи.
Слава Україні!